Вибачте, нам шкода. Вибачте, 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 дуже шкода. Вибачте.
Йо, це XoNaKo. Вітаю усіх з початком весіннього сезону. Це чудовий час, щоб спробувати щось новеньке для себе. Хтось починає посилено готуватися до літа, хтось вчиться новим іграм там, де це не дуже доречно.
I have Pikachu and Charmander and Charizard. You don't have any other cards, okay? You got no cards.
Хтось розкривається з нової неочікуваної сторони. Ну а я почну з вибачень. Вибачень перед усіма, хто дивився моє минуле відео про доставку Nintendo Switch з Японії, в якому я рекомендував робити це через Польщу. Справа ось в чому. В нашому ком'юніті в Телеграмі, до речі, не забувайте підписуватися на канал та заходьте в нашу групу, в людей виникло питання, чи можливо якось уникнути цього податку 20%, який накладається на будь-які посилки, які заходять в Польщу. І коротка відповідь – ні, неможливо ніяк уникнути. І я хочу вам нагадати, що зараз наша влада намагається просунути такий законопроект, який зробить такі самі митні ставки на усі посилки, які будуть заходити в Україну. Тобто ви будете платити на 20% більше за будь-який товар, який ви замовите будь-де. Тому я звертаюся до всіх вас, будь ласка, підпишіть петицію, яку створив Міст Експрес щодо захисту міжнародних посилок для споживачів. Посилання на саму петицію я залишаю внизу під описом до цього відео. Отже, лайфхаків по уникненню цього податку немає, але ми взяли список країн, в які можна спокійно відправити Nintendo Switch, і більшість з них це країни ЄС, в яких також є цей податок. Але в цьому списку також є і США. І моя провина вона в тому, що в моїй голові не вкладалося, що доставка посилки шанхаями на 18,5 тисяч кілометрів може бути дешевше, ніж відправка в Польщу та потім в Україну, де відстань майже в два рази менше. І як ви бачите, на фоні я розпаковую посилку, яка доставлена вже по новій схемі через США. Спеціально для перевірки цієї схеми я виграв лот з Nintendo Switch OLED за 4800 гривень. Просту тушку без комплекту, тому що на той момент чомусь у лютому дуже люті були торги. Я не знаю, чи пов'язано це якось з сезоном, чи з моїм відео, але аукціони на свічі прямо розривало. Дуже було складно щось вицепити за нормальною ціною. І маємо те, що маємо. Жалітися не буду, тому що у нас вони на OLX стартують від 9 тисяч гривень, тому все не так і погано. Але в деяких учасників нашого ком'юніті вдавалося взяти за ці ж гроші теж OLED, але з повним комплектом. Я теж міг повичікувати, пошукати щось покраще, але часу було обмаль, тому що треба було перевірити новий спосіб доставки. Також до цього свіча я виграв ось такі лімітовані джойкони від Hori, щоб був який-не-який комплект. Ціна питання вийшла 500 гривень. Я не зміг знайти такі самі в Україні, але ось ціна на eBay, ось скільки коштують нові, ось скільки коштують БВ. Вважаю непогане доповнення. Своїми враженнями про консоль та геймпади я поділюся трохи згодом. Тож я зібрав ці лоти, запакував та відправив через США. Як бачите, вже отримав без всяких проблем. Деякі учасники групи також це зробили. Цей метод перевірений, все працює. Податку в такому випадку немає, тож можемо йти далі і поговорити про ціни, строки доставки, як це все працює, що треба робити.
Але перед цим я хотів би повідомити вам про те, що нам вдалося зібрати необхідну суму на збір для авто для медиків із 27-ї Печерської бригади. Я хочу подякувати усім, хто був причетний до цього збору. Ми назбирали 147 тисяч гривень, на які вдалося придбати автомобіль для евакуації поранених бійців з лінії бойового зіткнення. Банку було розбито, усі подарунки, які ми обіцяли, були розіграні. Результати розіграшу ви можете подивитися в телеграм-каналі. Далі пряма мова.
Бажаємо здоров'я, медики окремої артилерійської бригади Нацгвардії України. Дякуємо за допомогу в придбанні ваку. Ми вже працюємо на цій ластівці, вже вивозимо хлопців і на шпиталь із позицій. Дуже-дуже вам дякуємо за вашу допомогу. Ви наближаєте нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо!
Свій подарунок я також отримав. Ще раз велика подяка всім, хто приймав участь. В цьому ролику зборів не буде, але якщо у вас є можливість та бажання, скиньте донат на фонди Притули, Стерненка або Лачина на свій розсуд. Отже, якщо ви дивилися моє минуле відео, ви знаєте, як знайти Switch, як його виграти, як доставити на склад Зенмаркету, і все, що там сказано, воно досі актуальне до того моменту, як мова починає йти про відправку консолі в Польщу. Тому що, як я вже пояснював, виявилося, що доставляти в США та відправляти звідти в Україну виявилося набагато вигідніше. Алгоритм процесу він точно такий самий, як він був в Польщі, але цього разу в кабінеті Міст Шопінг ви маєте обрати адресу складу міст США. В моєму випадку це Порт Рідінг, Нью-Джерсі. При формуванні посилки ви просто вказуєте ту адресу, яку дав вам міст. Також будьте, будь ласка, уважні, коли вказуєте номер вашого боксу. Це дуже важливий ідентифікатор, який допомагає Міст Експресу зрозуміти, на кого саме прийшла посилка. Якщо ви його не вкажете, ви як мінімум втратите час, поки будете з'ясовувати, куди поділася ваша посилка. Щодо методів доставки. В моєму випадку я обрав FedEx, тому що я звик їм користуватися. Деякі люди з нашої групи пробували UPS, там є різниця як і в ціні, так і в строках доставки. Але не забувайте, що ви в будь-якому разі маєте обрати саме кур'єрську службу, тому що морська пошта, Авіа, Small Pocket, усі інші, вони не доставлять вашу посилку до складу міст. Але це не точно. Хтось каже, що в США посилки завжди доставляються на адресу, але перевіряти просто так я це не хотів би і вам не рекомендую. Щодо мита. США по офіційним сайтам є така інформація, що митний поріг в них $800. Принаймні зараз. Звісно, завжди є вірогідність, що завтра один великий менеджер придумає якісь нові тарифи, тому обов'язково перевіряйте цю інформацію перед тим, як відправляти посилки. Я це на практиці не перевіряв, на увазі, що навіть якщо це правда, ви все одно будете платити все, що вище $150 у нас в Україні, тому обов'язково це враховуйте. Ще коли ви будете дивитися ціни на доставку в Америку, ви обов'язково звернете увагу на метод доставки Zen Express. Це найдешевший метод доставки в США, він унікальний саме для деяких країн. Що цікаво, ціна на доставку цим методом її можна порівняти з доставкою морем. При цьому терміни доставки обіцяють 3-4 тижні, що в принципі не так і погано, враховуючи ціну. Але тут є кілька нюансів. Я не можу знати технічних деталей, як саме працює ця доставка. І що прикольно, саппорт Зенмаркету теж не знає, тому що коли я запитав щодо того, чи дійде ця посилка до складу на адресу, вони мені не змогли відповісти. І що дуже тривожно, це те, що при такому методі доставки, якщо посилка не буде прийнята або забрана, її не будуть повертати в Японію, її просто там утилізують. Тож, якщо це працює не так, як хотілося б, ми просто відправимо в нікуди наші лоти. Але потенціал у цієї штуки дуже прикольний, тому що, наприклад, у минулих відео, де я розповідав про аукціони, в коментарях були люди, які замовляли або хотіли замовити якісь старі великі консолі, наприклад, Nintendo 64, GameCube, Wii, Wii U, PlayStation 2-3 покоління і так далі. Вони стикалися з тим, що вони коштують копійки на аукціонах, але доставка може встряти в доволі великі гроші, якщо користуватися стандартними методами. Тут, якщо все працює так, як мені думається, можна відправити, наприклад, 5 кілограмів в США, а потім комбінувати з доставкою міст через море. І це буде, ну, прям найдешевший метод доставки габаритних речей з Японії в Україну, якщо воно працює. Дехто з учасників групи вже протестував цей метод, але відправляв на адресу знайомої людини, і там дійшло воно кур'єрською службою. Як це буде у випадку з замовленням на склад місту, я ще не знаю, але я спеціально для того, щоб це протестити, виграв лот з такими чотирма док-станціями для Nintendo Switch за 400 гривень один лот. Їх можна спокійно відправити в Україну звичайним авіа, але ну мета ж була перевірити Zen Express, та якщо їх утилізують, буде не так шкода. Як ви розумієте, це займе якийсь час. Про результати свого експерименту робити окреме відео я, мабуть, не буду. Скоріш за все, це буде пост в моєму телеграм-каналі, тому підписуйтеся, у нас тут все дуже сильно розвивається. Вже є топіки, в яких люди діляться враженнями від покупки, хтось вже робить щось типу оглядів. Також ми зробили окремий чат, де люди пишуть, скільки що в них важило. Це критично важлива інформація, якщо ви збираєтеся торгуватися за якийсь лот, але не знаєте, скільки воно буде важити. Welcome, скоріш за все, вам тут допоможуть. Тому якщо ви не знайшли відповіді на свої запитання в цьому відео, ви можете сміливо запитати учасників групи, там багатьох вже experience у не менше, ніж в мене. Тепер поговоримо про ціни. Вартість доставки посилки з мого минулого відео, де було 3 лайти, в Польщу Фідексом була 4829 єн, це 1351 гривня. Вага цієї посилки була 1185 грамів. Вартість доставки посилки в США з OLED та геймпадами, які ви бачите на екрані, з вагою 753 грами, коштувала мені 4859 єн. Це 1360 гривень. Тож різниця склала 30 єн, майже нічого. Ви можете сказати, це через різницю в вазі, але я відправив ще одну посилку, про вміст якої я поговорю трошки пізніше, і її вага вже склала 1250 грамів. Тут ціна вийшла 4989 єн, на 100 єн дорожче. Очевидно, що у FedEx є якась мінімальна ціна доставки, десь в районі кілограма, а далі вони просто накидують якісь гроші. Висновок один, і він очевидний. Доставка з Японії в США коштує приблизно стільки ж, скільки і в Польщу. Також нагадую, що якщо ви зареєструєтеся за лінком в описі до цього відео або використаєте промокод XoNaKo при оплаті вашої першої посилки, ви отримаєте 1000 єн на ваш рахунок, який можна використати на оплату доставки. Цей момент зафіксували. Тепер про вартість доставки з Америки в Україну. Моя перша посилка — це та ж з трьома свічами. Її доставка коштувала 7 євро, це 321 гривня. Ця посилка з OLED та геймпадами майже 8 доларів, 330 гривень. І наступна посилка, яка важча, 13 доларів 550 гривень. І це при тому, що ми не платимо додаткові 20% на мита, які платили в Польщі. Ну а ціна доставки виходить майже така сама. Тепер про терміни доставки. Перша посилка дійшла з Японії до Польщі за 10 днів. Посилка з OLED дійшла з Японії до США теж за 10 днів. Остання посилка, яка найважча, дійшла за 5 днів. Із Польщі в Україну перша посилка йшла 6 днів, а друга із США приїхала за 7 днів. Тому виходить, що і строки доставки вони абсолютно ідентичні, тому взагалі немає сенсу возити свічі через Польщу. І наразі це найвигідніший варіант. Краще вже, мабуть, не буде. Тепер давайте закріпимо. Цей метод, він актуальний для товарів, які заборонено відправляти напряму в Україну. Це свічі, це девайси, в яких більш ніж два акумулятори, або якщо вам хочеться відправити однією посилкою багато девайсів з акумулятором і ви не хочете її розділяти, бо ви така безкомпромісна людина. Це все можна зробити цим методом. На цьому по схемі все. Сподіваюсь, це комусь допоможе. Обов'язково ставте лайки, підписуйтеся на канал. Якщо залишилися запитання, пишіть коментарі або заходьте в наш телеграм. Щодо самої консолі, в мене раніше не було досвіду використання Switch OLED, в мене звичайний V2, це моя основна консоль. Це одразу помітно неозброєним оком, екран набагато кращий, він більший, графіка виглядає набагато прикольніше на ньому. Але я би не сказав, що на звичайному свічі мені було некомфортно грати. Просто якщо у вас є можливість взяти OLED, беріть OLED. Якщо ні, V2, V1 досить гарні досі консолі. Різницю ви відчуєте лише при прямому порівнянні. Щодо геймпадів, вони набагато більш вдалі по ергономіці, ніж звичайні джойкони. Якщо ви користувалися оригінальними джойконами, ви прекрасно знаєте, що через те, що вони пласкі, руки дуже швидко втомлюються. При тривалій грі часто виникає тунельний синдром, руки затікають. Ну, неможливо на них дуже довго грати, щоб це було комфортно. Ці більш класно лежать в руці, але є кілька мінусів. По-перше, такі геймпади не мають акумуляторів. Вони витрачають батареї самої консолі. Тому в теорії Switch має розряджатися швидше, але на практиці, я цього особливо не помітив. Мабуть, це через те, що звичайні джойкони також від чогось заряджаються, правда? Тим не менш, ми Забуваємо про будь-які портативні режими, про гру вдвох, тому що коли ви від'єднаєте їх від свіча, вони просто потухнуть. І все. Ще в них немає гіроскопів. Це не проблема для простих ігор, для там Smash Bros, для Mario, для класичних ігор, але це велика біда в іграх, де він використовується. Використовується він, ну, дуже багато де. Можете забути про шутани, тому що наведення з гіроскопами не працює. Я думав, що воно буде якось компенсуватися гіроскопом, який вбудований в самий Switch, але ні, і 5 хвилин гри стрілялки з такими геймпадами, ну це просто знущання. Я довго не витримав, тому підключив назад звичайні джойкони. Ще вони роблять Switch, ну, нереально великим. Це вже якийсь не Switch, а просто Steam Deck. Тому про портативність самої консолі теж, в принципі, можемо забути, тому що, ну, її вже не покладеш просто так в сумку, не закинеш просто так в рюкзак, вона, ну, реально здоровенна бандура. У мене немає Steam Deck, щоб порівняти, але я гадаю, це вже щось дуже поряд. У всьому іншому це, ну, дуже прикольні геймпади. У них не втомлюються руки, вони дуже класно лежать. Ну і come on, це геймпади за 500 гривень. На що я можу тут жалітися? Тому, враховуючи всі недоліки та переваги, якщо ви знайдете такі за 500 гривень, можна брати, якщо вам воно треба для комплекту, або ви теж купили голу тушку без джойконів. Тепер давайте поговоримо про спойлери. Ми з вами пройшлися вже, мабуть, по всьому, що стосується теми свічів. Як їх знаходити, як їх купляти. Вже є два варіанти, як їх привезти в Україну. Я думаю, ця тема розкрита повністю, але залишилося ще одне маленьке непахане поле. І моя остання посилка, вона стосується саме цього. В ній до мене їдуть такі лоти, які я виграв. Це звичайний свіч, він просто підвернувся мені під руку. Ну, блін, нічого не можу з собою поробити, коли бачу робочий свіч за 2,5 тисячі гривень. І дві інші консолі. Я спеціально вишукував найсразіші лоти, найвбитіші свічі, тому що ще є дуже цікава тема про те, чи є сенс брати мертві свічі, везти їх в Японію та ремонтувати тут. Паралельно я зібрав ось такий кошик запчастин з Pinduoduo. Це все діло приїде, приїдуть запчастини. Ми з вами спробуємо відновити ці свічі, замінимо все, що можна: корпус, стіки, підставочки, тачскрини, екрани. Подивимося, що себе представляють джойкони з Китаю за 300 гривень, та й в цілому порівняємо якість деталей з Китаю порівняно з оригіналом. І порахуємо, скільки що коштує, тому що в минулому відосі мене просили зробити окреме відео про заміну стіків, але народ, ну come on, ну заміна стіків — це найпростіше, що можна зробити, і робити про це ціле відео якось, ну, зашкварно. Тому я пішов ва-банк, порахуємо, скільки коштує кожна запчастина, врахуємо, скільки коштував мені кожний свіч, зробимо якусь оцінку складності заміни деталі, щоб ви розуміли, наскільки це реально важко і чи впораєтеся ви з цим самотужки. І зробимо висновки. А ще, якщо вдасться їх відновити, я замовив ще ось такі штукенції. Хто знає, той знає, хто не в курсі, це такі чіпи, які допомагають зробити функціонал консолі трошки цікавішим, різноманітнішим, допомагає здешевшити вартість ігор для консолі, запускати ігри з інших консолей, емулятори і так далі. Що цікаво, в нашому ком'юніті кілька людей вже намагалися самостійно встановити ці чіпи, але у усіх вийшло не дуже, доводилося відправляти на ремонти, тому це буде втричі цікавіше, бо я теж спробую це зробити самотужки, і ми з вами також відповімо на питання, чи варто взагалі пробувати це зробити самому. Ну якось так. Дякую всім за перегляд. Не забувайте поставити лайк, підписатися на канал, заходьте в наш телеграм. Також не забувайте використовувати мій промокод XoNaKo на 1000 єн в Зенмаркеті. Усім вдалих покупок, гарної весни. Побачимось в наступному ролику.